Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді і на тесті будуть ось такі обжими з Aliexpress. Щось мені вийшли вони за триста тридцять чи за триста сорок гривень. Разом ось цими наконечниками і контактами. Пробуємо ними пообжимати. Тут у нас є також для очистки ізоляції, є також кусачки. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду та тесту цих обжимів. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео.
Так, з самого початку. В мене ніколи не було такого плану обжимів. Я вирішив собі замовити, дивлюсь, ціна нормальна, я ще раз повторюсь, там триста сорок чи триста тридцять гривень, плюс комплектом ось цими от, е, контактами, наконечниками для обжимів дротів. Цей комплект я взяв вроді на сто шістдесят або на триста двадцять штук. Не знаю, давайте зараз глянемо, я зайду в Aliexpress, до речі, на них зараз також скидка. Я був заходив, вони триста п'ятдесят гривень, ось такий от комплект можна на Aliexpress без проблем взяти. Давайте зайдемо в телефон, покажу вам ціну і покажу вам різні комплектації. Так, дивіться, оце моє замовлення, я заказав на триста двадцять штук, як ви бачите, триста двадцять штук оцих контактів. І коштували вони мені вісім доларів сімнадцять центів. Доставка безкоштовна, ніяких скидок в мене не було і так далі. Добре, давайте ми перейдемо на основну сторінку, подивимося, які тут комплектації. Ось, як ви бачите, в нас йде двісті двадцять дві гривні. Ось такий от комплект, але скільки тут штук? Е, так, а ну давайте ми це закриємо. Е, де в нас показує, скільки штук? Е, тут в нас йде сто шістдесят штук, ось це триста дві гривні. А в мене триста двадцять, а в мене саме максимальне. От в мене вроді шістсот сорок штук. Ось таку я взяв. чотириста вісімдесят дев'ять гривень зараз на даний час. Я думаю, якщо ви маєте якісь скидочки, купони і так далі, можна взяти також за триста п'ятдесят гривень в тому районі, як я взяв. Ну, я кажу, я дочекався, що ціна була нормальна, тоді взяв. Чи то я взяв там, де три товара, по скільки, я вже ж не пам'ятаю. Але як ви бачили в моєму замовленні, там вісім доларів сімнадцять центів. Це триста сорок гривень в тому районі. Добре, давайте ми перейдемо до самих обжимів. Телефон ми заберемо і перейдемо до самих обжимів. Що мені зразу не сподобалось? Ну, за таку ціну тут питань нема, в принципі. Ручки та пластикові, тут не гумові вони. Давайте я візьму таку лопаточку, я вам покажу. Е, воно є пластикове. Таке от, от подивіться, бачите, зараз я вам покажу. Ну, воно прогинається, ну, але такий от пластик дубове, дубове. Плюс до того, є в нас фіксація, як ви бачите, ось цього є фіксація. Далі, самі обжими, як ви бачите, в нас йдуть трошки косі. Ось подивіться, бачите, оця ручка в нас підкошена. В принципі, вам сказати, на роботу це ніяк не впливає. Ну та, вона, бачите, підкошена, тому що в нас все йде на закльопках. Бачите, це в нас все зроблено на закльопках. Тут, як ви бачите, в нас дріт, типа такий сталевий, під пружину зроблено. Тут, як ви бачите, вони зробили для зачистки дротів, ізоляції.
Це добре вони зробили, мені сподобалось, реально, бачите, A W G вісімнадцять, A W G шістнадцять, чотирнадцять, дванадцять A W G. Тут у нас залишки пластику можна обрізати, бачите, залишки пластику є. Також у нас є кусачки, ось такі, дивіться, зараз я вам покажу. Перекусити дріт, я вже кусав, нормально перекусую, супер. І також тут, я так зрозумів, це обжим для в нас таких товстих дротів. Це в нас десять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два. Не знаю, що це за обжими, чесно кажу, я ніколи не користувався обжимами, все зажимав пласкогубцями, довгогубцями і так далі. Тут рішив спробувати собі взяти, бо це є комфортно і це є швидше. Дивіться, в нас тут також промаркировано є A W G двадцять шість, двадцять вісім, A W G двадцять два, двадцять, двадцять два, чотирнадцять, вісімнадцять, двадцять два, двадцять шість. Якось так. Добре, ось так вони відкриваються. Як ви бачите, ось тут в мене є, я трошки набрав дротів різних. Будемо сьогодні пробувати обжимати, як вони обжимають, як вони зачищають і так далі, як вони обрізують. Але з самого початку ось ці во штуки треба забрати, бо вони мені не подобаються, вони мені мішають. Бачите, закінчення пластику отут. Вони мішають мені. Ми ось так заберемо. Супер. Ставимо обжими. Також, як я вам показував, в комплектації в мене йдуть ось такі от насадки, контакти, обжими і так далі. Дивіться, тут у нас такий органайзер. І, як ви бачите, в нас є два вида. Типу, з одної сторони вони повністю зроблені як типу шайба, а з другої сторони, що ти можеш підпхати. Бачите, як рогаточка. Кажу, в тому я не розбираюсь. Ось так виглядають. І тут аналогічний розмір напротив. Бачите? Також вони тут типу промаркеровані, бачите, кожен е, промаркерований контакт. І також я нечайно був отут зробив, дивіться, оці полочки витягуються. Бачите, можна витягнути і зробити більше. Якщо ви хочете другий поставити сюди якісь контакти, це можна зробити без проблем. Оці от перегородки в нас витягуються. Що тут, що тут, коротше, всюди витягується. Добре, з контактами і з цими наконечниками ми розібралися. Давайте ми закриємо і покажу, з яких дротів ми сьогодні будемо спробувати обжимати. Ну, сюди поставити типу контакт. Добре, почнемо з самого тончого, що в мене є. Е, в мене саме тонче є, це, якщо не помиляюсь, A W G, A W G двадцять шість. Давайте спробуємо A W G двадцять шість. Я не знаю, чи тут в мене буде наконечник обжати. Ну, це самий менший. Ну, тут не A W G двадцять шість, оцей наконечник, він є більший сам по факту, бачите, оці во. Давайте зажмемо A W G двадцять шість, нехай буде. Добре, візьмемо кусочок дроту, попробуємо, чи воно обріже A W G двадцять шість. Ось такий от кусочок дроту. Я спробую обрізати. Так. Класно, що є кусачки. От це сто відсотків класно. Це такі бюджетні обжими і є кусачки. Добре, пробуємо. Чітко. Дивіться, A W G двадцять шість обрізало чітенько. Добре, тепер A W G двадцять шість ми явно тут не зачистимо. Менше в нас A W G шістнадцять, але як ви бачите, тут маркировку вони промахали. A W G має бути чим менше значення, чим товстіший дріт. А тут наоборот, вісімнадцять, товстіший дріт. Я не знаю, але написано A W G, як ви бачите. А ну, пробуємо, ми зачистимо чи ні.
Ні, зачистити ми не зачистимо. Можна, в принципі, оцими кусачками акуратно зачистити, прижати і зачистити. Бачите, я це зробив, я зачистив. А можна і ось такими, як в мене є. Тут в мене є A W G двадцять шість. Бачите, на моїх тут намальовано A W G двадцять шість. Беремо A W G двадцять шість і зачищаємо чітко. Ось так ми зачистили. Добре, тепер пробуємо обжати. Ось в цю маленьку. Не знаю, як воно обіжметься. Запихаємо. Тут трошки забагато, давайте ми обріжемо. Вставляємо. Ось так. Ну, ось так приблизно і воно виглядає. Бачите, я вставив і спробуємо обжати. Що це в нас є? Пробуємо. Ага, тут треба спочатку вставити в обжими. Бачите, я вчуся, я кажу, я все колись пласкогубцями. Добре, що тут у нас виходить? Саме менше? Залази? Ні. Оце залази? Залази. Добре. Вставляємо дротик сюди ось так. І пробуємо обжимати. Але щось воно мені навскос пішло. А ну, чекайте, ось так. Так, дріт вставив, пробуємо. Блін, попробую обжати. Пробуємо ще раз. Пробуємо обжати. Ось так. Ось так ми обжали. В принципі, зажали з одної сторони. Ну, дріт дуже тоненький. Ну, це не під цей дріт, а ну пробуємо. Вилазе. Бачите, обірвало, навіть пережало. А ну давайте ще раз зачистимо, спробуємо. Добре, пробуємо ще раз. Обрізуємо гарно, зачищаємо. Давайте я зачищу цим, щоб більше дроту залишилось. A W G двадцять шість. Отак випустимо. Добре, скрутимо. Візьмемо ще одну. Саму меншу. Так, дрібненький капець. Вставляємо знов, я вже з цієї сторони вставлю. Давайте візьмемо дріт і спробуємо зажати. Так, давайте я його скручу. І спробуємо зажати. Ось так. І пробуємо. Ну, тут з одної сторони зажмеш, що ти в нього хочеш, як то кажуть. Але зажимає добре, я вам скажу. Без сильних таких зусиль прижав і зажав. Ось, дріт зажав. Ось подивіться сюди. Тут тепер собі капнув флюсику і припаявся. Бачите, воно вилазить, звичайно вилазить. Не цей контакт, що під A W G двадцять шість. Я думаю, цей контакт підійде ближче до A W G там вісімнадцять дев'ятнадцять. Добре, це ми відставляємо. Відставляємо на бік і цей дріт також відставляємо. Наступний дріт в мене буде, давайте спробуємо, ось такий в мене є двойний. Давайте ми його зараз акуратненько обріжемо. А це зараз я вам скажу, який в мене A W G. Тут теж A W G, там той був двадцять шість, а цей, якщо я не помиляюсь, A W G двадцять два. У мене десь тут має писати. Це в нас двадцять чотири A W G. Не знаю, чи вам видно, але я думаю, видно. двадцять чотири A W G. Пробуємо зачистити. Давайте ми кусочок ось так відріжемо.
Ну, кусачки добре, що є, реально. От дивіться, давайте кусочок відріжемо чорного. Раз, відрізали. Зачистити ми тут не зачистимо явно. Ну ні, не зачистиш. Добре, беремо мої. У мене двадцять два A W G є. двадцять два A W G є. Супер. Хоп, зачистили. Та, коротше, тут сенсу немає, що пробувати. Це ми відставляємо. Перейдемо до товстіших. Так, перейдемо до товстішого. Товстіший, який в мене... Це в нас вісімнадцять A W G. Отут у нас вже вісімнадцять A W G є. Ну, але як ви бачите, тут шкала зачистки неправильна. От дивіться, вісімнадцять A W G, воно не зачищає. Це тут шістнадцять A W G. Пробуємо зачистити. Так, супер, як ви бачите, зачистило, взагалі супер, питань немає. Добре. Візьмемо наконечник, ну, який тут підійде. Ось такий от навіть підійде. Сюди вставляємо зараз. Давайте ми вставляємо цей же самий наконечник ось сюди. Вставляємо дріт. І зараз будемо зажимати. Так, ми його скрутили, акуратненько поставили. Хоп, а ну подивимося, як воно буде зажимати. О, тут мене аж рука схруснула. Добре. Ну тут красота. Тут питань нема. Дивіться, обжало добре, тримає погано. Тримає погано. Ще сильніше треба було обжати. Добре, давайте ще один спробуємо. Добре, зажимаємо. Ще раз. Дожимаємо. Ось так. Ну, зажало добре. Ну, чесно, зажало добре. А ну, пробуємо відірвати. Ну, тут же тяжкіше. Вилазить, але тяжкіше. Але таку штуку бажано ще припаювати. Кажу, тут флюсика припаяв і супер. Ну, це вже не пласкогубцями, воно обжимає набагато краще. Я вам скажу, набагато. В принципі, має бути дві штуки посередині. Можливо, я не в ту положив. А ну, давайте ми ще раз обріжемо. З другої сторони попробуємо наконечник. Так, обрізаємо. Зачищаємо. Це A W G шістнадцять, бачите. Хоп, зачистили. Давайте більше зачистимо. Ну, класно, що є от для зачистки і ізоляції. Це, мені здається, ось цей от. Я взяв більший. Це, мені здається, оцей потрібно брати. Так, отут воно, я думаю, обіжме добре. Добре, вставляємо. Де то у нас воно має бути? Ось тут. Прижимаємо, зараз засовуємо і прижимаємо. Хоп. Зажав. Витягнув. Ну, добре обжав. Що питань нема. Трошки задалеко всунув, але дивіться, отут же витягнути дуже тяжко. От реально. Зажало, от я вже не годен витягнути. Коротше, це все треба чітко підібрати. Ось так, тут дали напаєчку і тримає супер, без питань. Обжимає добре, ось дивіться. Два контакта. Можна і на таких контактах Ось таких от типу вилочки, щоб ти собі підсунув, там болтиком затягнув і супер. Добре, це ми відставляємо, з тим справився наш обжим. Е, що ми візьмемо? Давайте ми візьмемо оцей. Це в мене йде A W G, якщо я не помиляюсь, шістнадцять. Так, A W G шістнадцять. Обріжемо ось такий кусочок приблизно. Обрізало без питань. Нормально обрізало. Ось так, добре відставляємо. Зачищаємо. То вже отут. Ось так, зачистило добре. І тоді беремо ось цей наконечник, один спробуємо. Типу вилочки. Ось отут він добре заходить, бачите? Добре, приставляємо, де він там має бути у нас. Я думаю, десь тут. Ось так. Я не знаю, чи я цією стороною ставлю, чи не цією. Можливо, то треба оцею стороною ставити. Ось так. Мені здається, що оцим прорізом треба ось до цього донизу ставити, тоді воно буде краще обжимати. Пробуємо. Запихаємо дріт. Зажимаємо. О! О! Тут добре обжало, бачите, по центру супер. То, що оцю вилочку, я вам скажу, воно її прогнуло. Оце вони неякісні, оці вилочки, це такі дрібненькі, вони неякісні. Ну, тримає дуже добре. От подивіться. Ну тут питань нема. Ці вилочки, бачите, немає кольця і вони просто тупо прожимаються. Ну, але тримає. Бачите, витягнути я реально, ану пробуємо. І... Ні, витягнув. Бачите, витягнув, але з кусками дроту. Ось так. Тут я вам кажу, пайку по-любому треба. Треба тонче. Ану, давайте тонче ще спробуємо. Оце, напевно, оце має бути. Давайте ще раз обріжемо. Не хоче щось різати, дивіться. Кусачки, о, мнуть. Пару раз врізав, добре. Ось зараз обрізав. Не знаю, ну ще раз пробуємо. Мнуть. Отак обрізав дуже поганенько. Чому? Я не знаю. Вроді нормально. Ну, ще раз. Типу обрізав, але дуже погано. Перший раз краще було. Добре, пробуємо зачистити. І візьмемо наконечник, наприклад, оцей, що під розмір. Я думаю, він буде краще тримати. Так, ану, давайте скрутимо. Тут той навіть не влазиться. В принципі, так має бути, я думаю. Добре. Вставляємо і зажимаємо. Ну, оце цей розмір. Навіть, як ви бачите, ні, не цей. О, дуже погано зажало. Хіба що отако ще дожимати. <laughs> Ось так. Ось так дожимати, бачите? Ну, можна отут дожимати. Так, ну спробуємо ще ось тут зачистити.
Без питань.
Це A W G шістнадцять. Давайте ще ось так тут зачистимо і попробуємо саме більший наконечник, який у нас є.
Ось це в нас отакий. Ну, я думаю, він має добре зажати цей великий. А в нас є тут під його розмір? Так, є. Але бачите, оцею стороною треба обертати. Обертаєте цією стороною, вставляєте ось так. Я так думаю. Він навіть завеликий тут під цей розмір. Але давайте скрутимо гарно дротик. Ставимо. Пробуємо. Ні, то то не під цей дріт, це сто відсотків. О, блін, мене ж пальці хрустять, чесно. Воно типу обжало, але дуже погано, бачите? Типу гарно обжало, але дріт має бути товстіший. Бачите, він, він там їздить. Так що це не під цей наконечник, це в нас йде під оцей. Я думаю, всього скоріше під оцей наконечник. А ну, ще, ще раз спробуємо. A W G шістнадцять, а що там пише? Е, два п'ять S та A W G шістнадцять, A W G чотирнадцять. Тут у нас пише A W G шістнадцять, A W G чотирнадцять. А там що писало? Тут теж пише A W G чотири, а тут A W G чотирнадцять, A W G дванадцять. Добре. чотирнадцять. Це в нас оця штука має бути, правильно? Оця. Якщо тут пише чотирнадцять, значить має бути оця. Тут двадцять два пише, воно заходить в двадцять два по факту. Ось, бачите, воно заходить, де пише двадцять два. Щось вони з написами тут перепутали. Тому що тут пише A W G двадцять двадцять два, а тут заходить типу чотирнадцять шістнадцять. Добре, давайте ми скрутимо оцей дріт ще раз і поставимо сюди. Я думаю, це буде нормально обжим. Ось так, пробуємо. О, отут я чую, що воно зажало. Ось, ось так обжало. Як тримає? Та добре тримає, я вам скажу. Припойчик дав, гарно припаяв і супер. Ось так це все виглядає. Ну нічого. Ну, ні, витягнути. Ні, витягнути я вже не годен витягнути, я вам чесно кажу. Можна, в принципі, ще й дожати. Ось тако беремо і гарненько дожимаємо. Ось так взяли і дожали. Дожали добре. Ну, нормально опресувало, тут питань нема. Дивіться, тримає дуже добре. Ну, я вам серйозно кажу. Добре, щось мені ті кусачки не сподобалися. Ну, давайте ще раз. Вони то різали, то ні. Он не хоче різати. Добре, тонший. Ні, тонший ріже. Такий грубий, воно вже не хоче. Але перший раз я врізав. Я не розумію, чому. Вони мають різати все. Бачите, а він, вона, вони з'їжджають трошки. Бачите, вони мають шат, вони з'їжджають. От вони мають ось такий от шат. Ось, дивіться.
Ці закльопки вроді заклепали, але трошки мають дуже великий шат. І тому я ось цей дріт не можу перекусити. Дивіться, ще раз пробую, дивіться сюди. Якщо я просто не піджимаю, то, то воно не хоче різати, дивіться. Воно його просто жує. А якщо я підіжму, от, тепер воно кусає. Ось цю сторону підіжму. Бачите, воно, вони стоять, ще раз показую, вони трошки кривуваті. Не знаю, чи вам буде видно. Буде видно ось так, коли я тут фіксатор поставлю. Ось так, бачите, вони ось так стоять на цю сторону. Ну, якось так. Ну, в принципі, вони свою роботу виконують. І за триста сорок гривень може бути разом ось цими наконечниками. Питань нема, десь час від часу, я не так часто це обжимаю. Для тих, хто робить на постійній основі, та, я думаю, це вам буде некомфортно і вам руки будуть боліти, тут не прорезинене. Ручки, як ви бачите, прямі, нема під пальців, було би щось під пальців, тут вигнуто, було б ще комфортніше зажимати. Ну, це є дешеві, звичайні обжими. Так, ну що вам в цілому сказати? Ви все самі бачили. Ще раз повторююсь, якщо вам не для постійної роботи, можна брати. Як ви бачите, ізоляцію на дротах можна зачистити, відкусити дроти також можна, ось відкусити без питань можна. То мені попались, напевно, такі криві. Також по надписах, як ви бачите, вони тут помилилися, де вісімнадцять, а де шістнадцять, чотирнадцять, дванадцять. І я думаю, вони по надписах тут також помилилися. Хоча тут де двадцять шість, як ви бачите, двадцять два A W G, тут нормально. Ось тут чотирнадцять, вісімнадцять. Я думаю, тут вони не помилились, але тут сто відсотків помилилися. На цьому все. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.